Вечір добрий, четвер, 15 серпня, час відкритого діалогу. Гість студії – екс-директор комунального підприємства «Інститут розвитку міста» Микола Бондаренко. Колю, рада тебе вітати в нашій студії.
Доброго дня.
За часів мерства Сергія Одарича ти очолював комунальне підприємство «Інститут розвитку міста». Скажи, будь ласка, що це за підприємство і чим воно займалося?
Ну, як свідчить назва, ми займалися фактично дуже такими інноваційними, серйозними проектами, які об'єднувало одне. Ми намагалися, щоб ці проекти дали можливість місту або економити в майбутньому кошти, або заробляти більше. Ну, якщо взагалі, то це було інформаційні технології, IT напрямок, енергозбереження, будівництво і залучення грантів, залучення донорів, залучення якихось зовнішніх коштів, надходжень до міста Черкаси. От, конкретніше, наприклад, енергозбереження, то в цьому напрямку основна ідея була на тому, щоб місто менше споживало енергоносіїв, а ті, які споживає, були більш ефективно розподілені. От. В напрямку інформаційних технологій ми займалися оптимізацією комп'ютерної техніки, зменшенням видатків на зв'язок, покращенням обліком робочого часу, відеоспостереження, наприклад, 206 кімната, да, яку багато людей можуть бачити на сайті міської ради, це також наша робота.
Онлайн-трансляції ці.
Да, трансляції, запровадженням електронного документообігу, <clears throat> геоінформаційними системами. Тобто це такі системи, якщо там Яндекс.Карти, да, якщо люди знають, або Google Map, тобто які дозволяють керувати більш нормально територіями. Тобто вони дозволяють до території прив'язувати різні бази даних, там дерева, мережі, дороги і так далі. І потім це дозволяє більш аналізувати ці території, бачити там гроші більш ефективно якось направляти, або отримувати більш якісний дохід, наприклад, від оренди землі і так далі. От. Ну і враховуючи все це, ми брали участь у багатьох грантових програмах для того, щоб залучити як собі, так і іншим підрозділам гроші на ці проекти.
Ти так досить багато перелічив, чим ви займалися. Скільки часу ти очолював комунальне підприємство?
Рік.
Рік.
Рівно рік в мене був контракт на рік, і мені його не продовжили в зв'язку з певними обставинами, назвемо це так, да.
З певними обставинами. І за цей час ви так встигли багато зробити, власне, так?
Так, да, ми фактично запустили ГІС, його не було взагалі в місті, тобто ми оцифрували все місто було на таких металевих радянських планшетах, металева підложка, на яку наклеєна бумага, і там щось від руки намальовано.
І всі зміни, вони або втрачалися, або він був неповний. Ми все це зібрали докупи, оцифрували, зробили цього єдину карту. Ну, дуже багато таких речей було зроблено за цей рік, є чим хвастатися.
Дійсно потрібних, так? І з приходом нової влади, от дійсно ця обставина, з тобою контракт не продовжили, так? І ті проекти, якими ти опікувався і займався, вони фактично були призупинені. Серед них і кошти на термомодернізацію бюджетних установ.
Угу.
Наші кореспонденти підготували відеоматеріал, тож я пропоную всім його переглянути, потім ми повернемося до студії і продовжимо розмову з Миколою.
Старі вікна й облущені стіни. Така будівля з'їдає вдвічі більше тепла, ніж модернізована. Як і решта черкаських шкіл і садочків, ремонту вона так і не дочекалася.
Основна мета – це комплексний підхід, тому що, ну, на жаль, на сьогоднішній день в основному ми йдемо як? Поміняли в класі вікна, от, десь підробили фасад, десь зробили покрівлю, і в результаті ми маємо те, що в класі немає протягів, це, ну, якби добре, але реальної економії тепла ми не отримаємо.
За 2 роки черкаські бюджетні установи мали повністю модернізувати. Міняли б вікна, дах, вентиляційну систему, утеплювали б фасад. На такий ремонт витрачали б урядові інвестиції.
Це кошти уряду, під гарантії уряду, от, але ми розробляли механізм, скажімо так, кредитування під гарантії уряду і повернення цих коштів за рахунок економії витрат на енергоносії.
Окрім реновації термомодернізації будівель, за позичені кошти ремонтували б громадський транспорт, зводили очисні споруди та соціальне житло. Загальний кошторис такого оновлення – близько мільярда гривень. Проекти окупні та прибуткові, переконує Сергій Одарич. Саме за його мерства їх і розробляли.
В чому перевага? В тому, що, по-перше, гроші в таких проєктах неможливо вкрасти. Тому що їх треба повертати. То який сенс їх красти, якщо їх все одно треба повернути? Більше того, коли робляться такі от бізнес-проекти, тоді держава, яка здійснює фінансування через один із банків, на першому етапі це можуть бути державні банки, то державний банк, надаючи цю позику місту, він контролює кожну копійку.
Сергій Одарич розповідає, саме його команда впродовж кількох років переконувала уряд у необхідності співпраці з містами саме на засадах інвестиційних проєктів.
По кожній будівлі утеплити дахи повинні були мати.
Навесні цього року, говорить, із Мінфіном нарешті вдалося відпрацювати всі механізми.
До речі, першу ми вже таку от перекривали. Додатковий такий секрет, що уряд ще й готовий половину.
Черкаси отримали навіть погодження від урядовців на один із проєктів.
На нашому прикладі багато інших міст зараз роблять свої проекти, застосовуючи наші от методи, наші розрахунки, і будуть найближчими тижнями отримувати фінансування.
Єдині, хто лишилися в стороні, це місто Черкаси, а по суті це черкасці, які не отримують замовлення, не отримують роботи.
На перспективах Черкас поставив крапку владний переворот, бо відстоювати й надалі у Києві інвестиційні проекти стало нікому. Після імпічменту міського голови Сергія Одарича всіх розробників таких важливих для міста проектів звільнили. Усе заплановане так і лишилося на папері.
Дії от Віктора Білоусова, тих людей, яких він набрав собі в команду, вони реально сьогодні відкинули місто Черкаси мінімум на 2-3 роки назад, а враховуючи, що інші міста пішли вперед, то це, по суті, за ці кілька місяців вже там десятирічне відставання утворюється.
Триває відкритий діалог. Я нагадую, що гість студії – колишній очільник комунального підприємства «Інститут розвитку міста» Микола Бондаренко. Пане Миколо, а скажіть, будь ласка, що детальніше передбачав оцей проект і чому він такий, власне, важливий для Черкас?
Ну, це дуже амбітний проект, розумієте? Тобто загальна вартість, тобто ми займалися розрахунками цього проекту. Тобто ми порахували дуже детально, ми мали збірну інформацію по тому, скільки в нас в усіх школах, садочках і поліклініках площа фасадів, площа віконних проємів, опалювана площа, скільки людей туди заходить. Тобто дуже детальний і точний прорахунок, який дозволив нам сказати, що на те, щоб в місті Черкаси утеплити по технології правильно всі школи, всі садочки і всі поліклініки, нам треба приблизно 350 мільйонів гривень. Було пораховано на кожен об'єкт, що буде робитися, тобто це утеплення фасадів, заміна вікон, заміна дахів там, де це можна, заміна їх на шатрові, щоб взагалі до них більше ніколи не повертатися. Там, де не можна, просто утеплення самих перекриттів. Плюс установка ІТП і установка рекуперації, чого навіть Європа не робить, тому що Польща отримала, наприклад, гроші європейські на утеплення, вони поставили вікна, утеплили фасади, діти сидять в школах, задихаються, нема чим дихати. Дитина прийшла з фізкультури, вона, ну, ще їй потрібно повітря, а там все закупорено, і вона так і вчиться. Тобто ми передбачили все це, поставили рекуператори, порахували, враховуючи, що на сьогоднішній день так було і так є. Місто Черкаси витрачає на утеплення у цих бюджетних установ, шкіл, садочків, поліклінік, приблизно десь 45 мільйонів гривень на рік тільки на опалення. Після впровадження цього проєкту ми повинні були економити в рік приблизно 25-30 мільйонів. Тобто це дуже значна сума. Якщо до цієї суми додати інфляцію, відняти ті гроші, які місто перестало б витрачати щорічно з свого бюджету, тому що це державні гроші, по суті, під гарантії, під повернення, але державні, які б місто перестало витрачати на якісь там ремонти часткові, тому що не вистачає часто на заміну повну фасаду або вікон, на утеплення дахів, там, на всі ці роботи, які місто витрачає, якщо до цього ще додати інфляцію, то весь проект окуповувався приблизно там за 7, ну максимум 10 років. За 7 це враховуючи те, що ще вартість тепла зросте. В 2011 році вартість тепла зросла більше ніж на 20%. Тому що ми б через 7 років віддали ці гроші, а може й швидше, і отримали б це чистими грошима 30 мільйонів в бюджет міста. Ну, для порівняння 30 мільйонів це проспект Хіміків, ще один, можна було б робити щороку.
Тобто на що ще, крім проспекту Хіміків, можна було б ці вивільнені кошти направити?
Ну, це дві вулиці Смілянських, повністю от реконструкція, не латання дірок, а повноцінна реконструкція вулиці Смілянських – це приблизно 15 мільйонів гривень. Тобто дві вулиці Смілянських. Утримання одного садочка, тому що вони більш типові, вартує місту десь приблизно 800 тисяч гривень в місяць. Тобто це повністю опалення, харчування, зарплата. Якщо ми кажемо про 30 мільйонів, то це ще три садочки місто б мало змогу додатково утримувати протягом року. Тобто, ну, це дуже істотні кошти.
Якби ситуація не змінилася отак от кардинально, як ми зараз бачимо, за скільки б часу реально можна було реалізувати цей проект?
Ну, реально, я думаю, що 2-3 роки пішло б на реалізацію. Не менше двох так точно, більше трьох за, ну, якщо б там тягнув Кабмін або якісь були перепони такі документальні. Але реально за 2-3 роки можна було б роботи всі ці зробити. При цьому потрібно розуміти, що утеплення такого, ну, така кількість будівельних робіт – це великі кошти знаходження в бюджету, тому що, ну, всі ці люди, які б це робили, вони платили б там податки. І ці податки падали б в бюджет. Тому частина цих грошей вернулася б тут же в бюджет. Крім того, що люди заробили б кошти, змогли б відпочити, відправити дітей своїх на оздоровлення і так далі. Причому черкасці люди, не якісь там європейці, італійці і так далі. Люди, які живуть в Черкасах, від цього б мали б не тільки зиск у вигляді шкіл, в яких приємно вчитися, або там поліклінік, де нема протягів, а фінансовий зиск.
Зрозуміло. Окрім цього проекту, чим ще займався ваш інститут?
Ну, якщо ми вже кажемо, ну, багато було напрямків, але якщо ми вже кажемо про енергозбереження, то такою поточною, по суті, роботою, але дуже ефективною, протягом 2012 року ми в усіх оцих закладах, чого ми фактично і почали цей проект, тому що в нас була підоснова, ми щоденно знімали показники споживання енергії, тобто тепла, електроенергії, води і так далі. Все це заносило в спеціальну таблицю, ну, веб-сайт така, база даних. Там, де це можна було робити автоматично, це робилося автоматично. Тобто щотчики самі заносили такі дані в таблицю. Там, де немає, там, де старі щотчики, застарілі, багато такого. Там просто працівники комунальних закладів, шкіл, садочків, поліклінік раз в день відкривали сторінку, веб-сторінку, вбивали свій логін, пароль і заносили там ці 3-5 цифр, в залежності від того, скільки в них будівель.
Плюс до цього заносилась температура повітря, там, вологість і так далі. І ця база дозволяла об'єктивно порівняти споживання тепла, наприклад, 2011 року, 2012 року, між різними типовими школами, між різними нетиповими школами. Тобто зрозуміти, наскільки там школа, яка не має утеплених вікон і має панельні стіни, гірше зберігає тепло, ніж там школа утеплена або там з кирпічними стінами. Це дало змогу нам виділити, наприклад, на 12-й, на 13-й рік саме ті школи, де найефективніше можна вкладати гроші. Тому що якщо утеплювати школу, в якої товсті кирпічні стіни, воно, звичайно, якийсь ефект дасть. Але цей ефект буде, ну, досить мізерний. Але якщо ми кажемо, наприклад, про 20-ту школу, де панельні стіни, де диряві вікна, то там утеплення цієї школи принесе дуже значний ефект. І ми почали це робити в прошлому році, і в цьому році вона утеплюється там, навірно, вже, не знаю.
Тобто ви такий моніторинг робили постійний?
Цей моніторинг привів до того, що директори цих закладів, оскільки вони самі бачили свої дані, порівняння з іншими школами, вони почали економити гроші. Вони почали заставляти завхозів там на ніч в школах закручувати тепло. Хоча в них не було ІТП начебто, але це таке ручне ІТП. Да? Тобто завхоз ввечері, коли дітей немає, закручував трубу трошки, щоб воно не гріло там 25 градусів там, чи 30, чи скільки там в них 22 градуси в школі. І ночі було не 20, а було 15. Зранку приходив, розкручував. І такі копійчані заходи, по суті, це зарплата трьох людей і вартість програми, призвели до того, що, ну, по нашим розрахункам десь 4-5 мільйонів місто отримало економії в 2012 році по порівнянню з 2011. Але я ж знову ж таки кажу, оскільки в 2011 році зросла вартість тепла на 20%, то ці там 5 мільйонів, ну, умовно, замість того, щоб місто заплатило на 7 мільйонів більше в зв'язку з зростанням вартості тепла, ми заплатили десь на 2 мільйони більше в 2012 році в грошах.
Ви ще такий змагальний етап, да, в школи запровадили.
Да, звичайно. Тобто це все видно. Тобто людина, коли вносить свої дані, вона бачить дані всіх інших. Внести вона має право тільки по своєму закладу, по школі, по садочку, але подивитись, як вона на загальному фоні виглядає, чи багато в неї споживання, чи мало, чи може десь треба щось робити, там, виключати світло, електрику, щоб економити, да? Там, може десь не потрібно поливати газони з водопровода, а десь може поставити там в колодязь, там, кинути насос. Ну, тобто якісь директори цих закладів почали самі зрозуміти, наскільки це великі кошти, і почали якимось чином впливати на видатки бюджету міського.
А як відгукувалися директори? Чи спілкувалися ви з ними з цього приводу?
Ну, <laughs> скільки людей, скільки думок, так. Хтось казав, супер, класно. І деякі люди виходили на таку економію, що, ну, вибачте, звичайно, але можливо там, ну, тобто тепер не так ефективно буде там впроваджувати технології, тому що тепер вони, ну, тобто вони вже зменшили споживання, і тепер, коли ми впровадимо ці технології, ну, да, замість людини, яка закручує вентиль, буде це робити автомат. Це краще, це ефективніше, але ми не отримуємо ту економію, яку передбачали б там в 2011 році, наприклад. Деякі казали, на що воно мені потрібно, тому що реально законодавство в Україні не стимулює бюджетні заклади економити. Тому що якщо ти в цьому році зекономив, тобі на наступний рік просто дадуть менші, ну, бюджети, менше надходження ти отримаєш, менші дотації, скажімо так.
А скажіть, будь ласка, крім таких от проєктів енергоощадливих в бюджетних установах, чим ще пишається ваш інститут, ну, за той час, поки ви керували ним?
Ну, і знову таки, от енергозбереження. Ми гранти, да, ми подали в 2012 році, ну, більше 20 грантових проєктів. Оскільки це були перші, то в грантових проєктах дуже важлива історія, тобто наскільки ти багато виграв грантів в попередньому році, там, в попередніх роках. Наприклад, місто Славутич, яке лідером є в цьому, воно практично чверть бюджету залучає у вигляді грантів. Тобто в них весь бюджет десь близько 20 мільйонів, там, а вони 5 мільйонів ще грантів собі мають. Ми виграли грантів досить небагато, там, десь близько там, 150 тисяч гривень. А частина із них це навіть не гроші, а, ну, можливість безкоштовно Черкасам поїхати і презентувати себе там в різних куточках світу. Там в Грузію їздили, наприклад, Шепецька там, і так далі. Тобто донор, якийсь там закордонний фонд, в даному випадку там канадський, да, фінансував участь Черкас у міжнародних заходах. Тобто такі є гранти. От. Це те, що було вперше зроблено, і те, що, напевне, зараз не знаю, чи є, чи нема це. Другий великий шматок – це ГІС. Тобто це, ну, це клондайк, це просто нескінченна річ, яку можна розвивати скільки завгодно. Тобто це, ну, якщо так умовно уявити собі, це мапа міста, на якій шарами одна на одну накладені різні міські інфраструктури, дерева, водоканал. От ми заключили договір з водоканалом на те, що ми в карті міста робимо всі їх мережі. Вони знають, де в них лежать труби, вони знають, які це труби, вони знають, де в них нові, де старі, коли вони мінялися, на що вони мінялися, чому, ким, якщо у випадку чого. І це дає їм можливість прогнозувати видатки, це дає їм можливість робити якісь плани на майбутнє, що треба поміняти, де найстаріші, де найтонші, які частіше рвуться. І це дає розуміння правильності видатків. Не просто так поремонтувати 10 кілометрів труб, а поремонтувати саме ті труби, які найчастіше рвуться. А якщо ми їх поремонтували 2 роки тому і вони знову рвуться, то звернутися за гарантією, поміняти їх безкоштовно і так далі. Вся ця інформація, ну, вона частково втрачалася. Це все велося в якихось екселях, не прив'язано до ГІС, ну, не прив'язано там, ГІС має прив'язку, широту, долготу.
І систематизували аналіз, обробки.
Ви це все систематизували, так?
Це зараз, це не проєкт одного дня. Тобто ми на початку року заключили договір і до кінця року повинні були б це виконати. Я не знаю, як зараз там ситуація.
Копітка робота, так? І наостанок, скажіть, будь ласка, чи мали ви стосунок та очолюване вами підприємство до тих енергощадних проєктів, які реалізовувалися в Черкасах за кошти ЄБРР та Світового банку?
Угу. Ну, дуже великі проекти, дуже дорогі, але вони почалися ще до того, як я став директором підприємства. Тому саме до цих проєктів підприємство не мало відношення. Але якщо ви знаєте, це проекти, які про встановлення, наприклад, якщо ми кажемо про теплокомуненерго, то це встановлення індивідуальних теплових пунктів в будівлях, які обслуговуються субами. Ми ж на кінець року, наше підприємство, в подібний проект влізло. Нам вдалося прийняти участь у проєкті, який організовував Мінрегіонбуд. Це були повністю бюджетні кошти, і за ці кошти можна було встановити такі самі фактично ІТП в будівлях ОСББ. Ми подали список, довго з ними билися. На кінець року, на жаль, практично не було фінансування. Тобто вони сказали, да, робіть, але грошей нема. Я їздив в Мінрегіонбуд і, на жаль, частину тільки цих грошей мені вдалося вибити. Ми зробили на 52 ОСББ по області проекти. Самі не встигли зробити, самі, не було фінансування на самі індивідуальні теплові пункти, але проекти є. І якщо сьогодні продовжувати цю роботу, спілкуватися з Мінрегіонбудом, то, можливо, можна було б продовжити цей проект і вибити гроші фактично вже на реалізацію, на роботу, тому що документація вся є, тільки бери і роби.
Продовжуйте те, що фактично вже зроблено.
Так. Так, але я дуже сумніваюся.
Що хтось цим займається.
Да.
Спасибі вам, пане Миколо, за таку цікаву і насичену розмову. На жаль, час нашого ефіру вже добіг до кінця.
Дякую вам.
З вами, шановні телеглядачі, відкритий діалог прощається до завтра. Бережіть себе і приємного вам вечора. На все добре.